Нові деталі щодо потопленого спецпризначенцями ГУР ворожого судна Р Ф. Невже і так чималенький улов більше, ніж здається? На дно із Сергієм Котовим пішов вертоліт. Скількома ж дронами знищили Сергія Котова? Всі деталі топ-новини на сьогодні будемо обговорювати у цьому відео. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь, тисніть на лайк і поплили. Крім ворожого Сергія Котова, у вічний політ відправився ще й гелікоптер ворога. Під час вдалої спецоперації ГУР знищили ще й вертоліт, який був всередині корабля. Таке офіційно підтверджують у В М С України. У ефірі телемарафону цю інформацію підтвердив Дмитро Плетенчук, речник В М С З С У. Цитую його слова. Скоріше за все, втрати там досить серйозні. Ця інформація верифікується. Вона одна з найскладніших щодо підтвердження, тому що, звісно, ворог приховує всі ці втрати. І, до речі, у нього на борту мав бути гелікоптер. Тому, в принципі, це той випадок, коли два в одному. Навіщо платити більше, сказав чоловік. Крім нього, ліквідацію гелікоптера Ка двадцять дев'ять підтверджують джерела «Української правди» у ГУР. А от російські ЗМІ дописують приємним бонусом ще й підрив А К сто сімдесят шість. Це артилерійська установка. Там кажуть, що підбитий нині корабель ще якось нібито тримався на воді. Втім, його захотіли завести у порт Феодосії. Але не пощастило, не фартануло, і він затонув разом усім, що було всередині. Натомість у Головному управлінні розвідки Міноборони України вже вдаються до подробиць операції. Зокрема, наводять дані про екіпаж судна. Згідно з їхніми словами, станом на п'ятнадцяту нуль нуль за Києвом попередньо загинуло семеро окупантів, а шестеро поранені. Більше ніж півсотні, ймовірно, вдалося вибрати шляхом евакуації. Цитую фрагмент повідомлення відомства в Телеграм. Схоже, що врятованих і ошелешених моряків Сергія Котова через втрату судна матроситимуть російські спецслужби. Кінець цитати. Тим часом українські журналісти припускають, що серед потенційних загиблих міг бути командир корабля Сергій Котов. За їхніми словами, це Дмитро Калугін, капітан-лейтенант. Наразі інформацію ще не підтверджували. Відомі деталі й того, яка ж кількість дронів атакували судно. Нагадаю, що раніше в ГУР повідомляли, удару завдали морськими дронами «Магура Ві п'ять». Близько опівдня у відомстві оприлюднили перехоплені розмови окупантів. У ньому командир сто вісімдесят четвертої бригади кораблів охорони водного району Новоросійськ розповів, що вполювали судно, так би мовити, п'ять дронів. Ба більше, за словами чоловіка, з ними боролись близько сорока хвилин. Але, як бачимо, нічого не вийшло. До слова, у перехопленні є інформація і про те, що на борту потопельника, так би мовити, було озброєння та згадані вже вертоліт і установка. Слухаймо.
Все вы все это знаете, наше трагическое событие ночное.
Соответственно, в ноль пятьдесят безэкипажными катерами в количестве пяти единиц был атакован малый патрульный корабль Котов, который вместе с нами несет боевое дежурство по противовоздушной обороне, находится, соответственно, у меня на управлении. Был атакован пятью бэками, не знаю, как там боролись они с ними, сорок минут. Потому что за сорок минут до этого была информация, что в районе Котов пять бэков. Там и вертолет был, сам корабль, блядь, с вооружением там. А К сто семьдесят шесть шестьсот тридцать.
Прокоментував операцію і представник ГУРМО Андрій Юсов. В ефірі Радіо Свобода він нагадав, що це вже не перший удар по Сергію Котову, втім атака, що відбулася п'ятого березня, тепер остання, адже наші бійці вже точно відправили на вічний спочинок цей корабель. Блискуча операція, і Сергій Котов цього разу вже точно знищений. Полювали на нього не вперше і вже були успішні атаки, але він зміг відновитися після проведення ремонтних робіт, сказав Юсов. У мережі підрахували, що це вже п'ятнадцяте за рахунком судно, яке відправили у вічне плавання наші військові за час війни Росії проти України. У зв'язку з останніми подіями на все гордо волають пропагандистські ресурси ворога. При тому, друзі, у своєму відчаї зазіхають мало не на святе для них – російську пропаганду. Ось що пише один з пропагандистських пабліків. Трагическая случайность. Будут приняты все необходимые меры, чтобы ничего подобного не повторялось, а также будет выражено возмущение перед мировой общественностью. Красные линии не нарушены. Что-то в этом духе вымолвят федеральные СМИ, если им это вообще разрешат комментировать. Інший же, так званий воєнкор, деякий котенок, вімкнув ностальгічно-патріотичні настрої. За його словами, знищений Україною корабель хотіли ліквідувати вже три рази, але до цього атаки відбивали. Сергея Котова достали с четвертого раза. Корабль трижды отбивался от беспилотников противника в прошлом году, уничтожая их на подходе огнем штатного вооружения. Экипаж отражал атаку и на этот раз, но безуспешно. Відбивались, відбивались, але так і не відбились. Відбився лише корабель. Друзі, я ж би нагадаю, що сьогодні, п'ятого березня, один із спеціальних підрозділів Головного управління розвідки Міноборони України відправив у вічне плавання судно Чорноморського флоту ворога у водах анексованого Криму. Про це повідомили у телеграм-каналі ГУРМО близько дев'ятої ранку за Києвом. Крім того, там опублікували і ролик зі знищенням. Останнє, що побачив корабель Сергій Котов, це морські дрони Магура Ві п'ять. У ГУР уточнюють, що в цю карколомну ніч вдалу операцію здійснив підрозділ Груп тринадцять, співпрацюючи з військово-морськими силами Зе Ес У, а також за підтримки Міністерства цифрової трансформації України.
Друзі, що думаєте з приводу почутого? Чи буде далі продовжуватись вервечка вдалих знищень ворожих цілей від наших воїнів? Все, що думаєте, можете написати у коментарях до ролика. А я ж би нагадаю, аби ви підписувались, тиснули на лайк та дзвіночок, аби не пропускати нових відео від нас. Не перемикайтесь, адже далі про ряд яскравих подій з території ворога. Невже це ще одна вдала операція ГУР? Бавовна у Р Ф. Невже ГУР здійснили ще одну вдалу атаку? На території ворога атакували нафтобазу. Тим часом інші регіони Росії Б П Л А також не оминають. То які ж деталі, долетіли до цілі чи ні, будемо говорити тут і зараз. Це канал Сейчас, оформлюйте підписку та тисніть на вподобайку. І рушаймо. З самого ранку у Білгородській області Росії неспокійно. Цей регіон ніяк не може спати тихо. п'ятого березня люди там знову лякались від гучних вибухів. Що ж трапилось? Відбулось комбо. На територію регіону залітали безпілотники, після чого трапилась пожежа. Принаймні таку інформацію з самого ранку трублять у російських ЗМІ. Кажуть, начебто Б П Л А врізались в Губкінську нафтобазу, що розташована в селі Довге. Після, напевно, вже недовгого проміжку часу там спалахнуло. Яскравим полум'ям загорівся один з резервуарів, стверджують медіаресурси ворога. Згодом телеграм-канал «Маш» зазначив, що команда горіння, так би мовити, складається з трьох резервуарів. Вони ж раніше повідомляли, що удар відбувся о восьмій п'ятдесят. Втім, між ресурсами країни-агресорки трапилась несостиковочка, так би мовити. Бо Ем Че Ес регіону кинулось все заперечувати. Мовляв, все під контролем, палає лише один резервуар. Ну і аби закріпити ось це «паніки нет», написали, що постраждалі також відсутні. А у мережі навіть почали публікувати відео цієї бавовни. На роликах видніється чорний дим, що закриває мало не все небо. Ну, діапазон зйомки камери точно. А ось ще одне відео звідти. Не змовчала і влада регіону. В'ячеслав Гладков назвав цю подію Ч П. Не вказав ні про ймовірні Б П Л А чи можливу атаку. Просто написав, що стався бабах, а згодом пожежа. Цитую чоловіка. Надзвичайна подія у Губкінському міському окрузі. Після вибуху зафіксовано пожежу на інфраструктурному об'єкті. Постраждалих немає. Оперативні та аварійні служби працюють на місці. Усі обставини події встановлюються. Кінець цитати. Ну, тут усе за старим стилем. Десь о десятій двадцять за Києвом надзвичайники цього регіону відзвітували, що пожежі на тому місці уже нібито немає.
То що ж трапилось? Пишуть, що це чергова вдала спецоперація Головного управління розвідки Міноборони України. Принаймні, так стверджують джерела медіа «Суспільне новини». Атакували нафтобазу «Білгород-Нафтпродукт». Але після навіть заяв про паніки нет пожежу на території регіону, у ньому все одно було неспокійно. У Старому Осколі на всю гучність волала повітряна тривога. Що ж трапилось? Відео від очевидців публікували місцеві ЗМІ. Давайте це побачимо. Така ж ситуація була і у місті Губкін. Дивимось. А близько дванадцятої години дня очільник регіону і взагалі заявив про роботу Великого П В О. Збивали залізну пташку над Грайворонським міським округом. Не сумнівайтесь, за його словами, дрон начебто ліквідували. Традиції не зраджує, вже заявив про відсутність постраждалих. Втім, це за попередніми даними. У Грайворонському міському окрузі спрацювала наша система П П О, збитий Б П Л А літакового типу між селами Косилово та Іванівська Лисиця. Оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки на землі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає. Пізніше написав і про безпілотника над Валуйським міськокругом. Тільки от цього разу дивина. Мова велась не про збиття, а про те, що той Б П Л А начебто скинув вибухівку на авто. Рухаємось далі регіонами Росії, адже Білгородщина не єдина, хто приймав у себе безпілотники. На Воронезьку область, до прикладу, зранку чимчикувало щонайменше три дрони. Це за словами місцевого Ем Че Ес в їхньому телеграм. Відомство Росії навіть розсилало відповідні повідомлення на телефони мешканців про початок небезпеки і про кінець. Місцевий губернатор Воронезького регіону Олександр Гусєв навіть описував повідомлення про те, що їхнє вороже П П О було вже на поготові. Мав роботу публікувати повідомлення в Телеграм і губернатор Курщини. З того регіону теж зранку долинали і високі температури пожеж, і звуки вибухів. За словами Романа Старовойта, там вдарили по залізнодорожній станції Глушково. Вона залишилася без електрики, а разом з нею і село Кульбаки. Деталі наводить сам Чинуша. Без звинувачень у сторону України традиційно не обійшлось. Цитую: «Залізничну станцію Глушково було обстріляно з боку України. Усього нарахували дев'ять прильотів, постраждалих немає. В результаті сталася пожежа, загоряння вже згасили. Також пошкоджено лінії електропередач. Без електропостачання залишилися станція Глушкова та село Кульбаки». Але не обстрілом єдиним. Вороже міністерство Шойгу публікувало повідомлення і про відпрацювання П В О по безпілотнику в Курському регіоні. Кажуть, що трапилось це о дев'ятій тридцять п'ятого березня. Без переможного кличу, так би мовити, не обійшлось. Зазначають, що дрон збили. Друзі, як вам така інформація? Що думаєте з приводу удару по нафтобазі? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Не оминайте можливості підписатись на канал Сейчас та тиснути тут на лайк.